Вітаю! Сьогодні виконуємо вправу дванадцять. Треба ввести в документ текст за правилами набору та виконати форматування об'єкта. Але ж треба встановити параметри на сторінки та шрифт. Розмір сторінки А чотири. І поля. Давайте будемо зараз відкриємо текстовий редактор Word і будемо працювати. Подивіться, сам аркуш треба, щоб був А чотири. Де це можна ст-, макет. Далі розмір поля, ось розмір стоїть. Вибираємо А чотири. Ось у нас виділено А чотири. Тепер треба взяти, щоб шрифт був Arial. Основне, шрифт Calibri стоїть, а ми шукаємо за алфавітом Arial. Ось у нас він стоїть Arial. Шрифт одинадцятий. Якщо у вас стоїть якийсь інший, то ви ось тут вибираєте одинадцятий. Далі розмір, так, одинадцятий, треба ще позначити курсив, накреслення курсив, це накреслення тексту. І колір шрифту треба вибрати синій. Ось у нас буква А, і тут шукаємо синій колір. Вибрали синій, синій колір. Міжрядковий інтервал абзацу. Відкриваємо абзац. І ось тут у нас відкривається окно відступи та інтервали, і треба поставити, щоб інтервал абзаца перед був нуль, а після стояло десять. Ми можемо ось так збільшити, бачите, не можна збільшити. Тоді я отут вибираю мишкою і ставлю десять. Все, тепер міжрядковий інтервал одинарний. Тут у мене стоїть множинний, я відкриваю і шукаю одинарний. Все, тепер треба натиснути ОК. Налаштування ми зробили. Після цього треба набрати кілька рядків вірша Степана Чарнецького «Ой, у лузі червона калина». Виправити всі орфографічні помилки. Що ж, давайте будемо набирати. «Ой, у лузі червона калина похилилася». Після того, як ми набрали рядок, нам треба натиснути Enter. Після того, як ми поставили кому, натискаємо Enter. І курсор переходить на наступний рядок. Щоб ми бачили, що все ж таки ми набрали Enter, дивіться, ось є недрукуємі знаки. Тобто ці знаки, які не друкуються, ми їх не бачимо, але ж вони використовуються під час використання додаткового розмічування. Тоді я натискаю, як бачите, ось у нас з'явився цей Enter, який ми потрібно нам буде. Натискаю, і він у нас уже не, ми його не бачимо. Що ж, натис... знову другий рядок. І так, давайте наберемо зараз повністю частину цього вірша, яка нам за зразком дана.
Так, повертаємось зараз. Треба курсив ще зробити, жирний і курсив, червоний, жирний. Так, і тепер нам треба піти до інтернету і знайти зображення калини. Шукаємо тут калина, калина, вибираємо і ось тут зображення беремо. Зображення, усі зображення, і вибираємо, яка, яке зображення вам до вподоби. Щось подібне було таке, можемо інше вибрати, не обов'язково те, що нам пропонується. Ми що беремо? Беремо правою кнопкою миші, копіювати картинку, повертаємось до Word і ось тут вставляємо. Вставляємо нашу картинку, контрол В. Бачимо, тепер у нас ця картинка ну, розташована зверху, ми не можемо її якось порухати. Тоді правою кнопкою миші можна взяти і ось тут обтікання текстом взяти і взяти навколо рамки. Бачите, якщо навколо рамки, то текст буде розірвано. За контуром теж нам не підходить, згору знизу, у тексті зробити. Тобто ви, отут треба вам за текстом перед, наскрізь, за контуром, навколо рамки. Оце ви зробіть і попрацюйте так, щоб ми могли це тепер ось так. Наприклад, цю картинку ми розташували і зразу на слово розвеселимо стало на своє місце. Ось таким чином ми зробили. Давайте подивимось на зразок, який у нас дан. Ось таким чином і справа треба розташувати це зображення. У нас воно зображено, слово розвеселилось, якраз пригнуло там, де у нас потрібно. І ще що нам треба зробити? Ну, в принципі, все ми зробили. Ще перевіримо, чи правильно ми натиснули Enter, так, у кінці кожного рядку. А ось тут, бачите, двічі два пробіла. Там, де ми натискали пробіл, там треба їх прибрати. Прибираємо, якщо вони у нас зайві. Тут два пробіла. Вибираємо їх, бачите, гей-гей, тоді треба тут щось зробити по-іншому. Немає пробіла після коми, це і треба обов'язково зробити. Все стало на свої місця. Що ж, тепер на зразку тут не синій колір, а чорний. Ну, давайте його зробимо. Ще раз на зразок подивимось і подивимося, що у нас тут, бачите, вже тільки приспів у нас курсив, а все інше чорним кольором і звичайний, без курсива. Переходимо до Word і виправимо це, щоб було. Тепер ми курсив прибираємо і робимо ось тут чорний колір. Чорний колір за зразком. Тепер тут вибираємо чорний колір і курсив прибираємо. Що ж, вправу ми з вами виконали. Дякую за увагу. Вправа дванадцять виконана.